Всім дідусям присвячується. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачне печиво під назвою «Дідусеві вуса». Мінімум часу, мінімум зусиль, а результат перевершить усі ваші сподівання. Всі інгредієнти ви бачите на екрані, а також ви їх знайдете в описі під відео. В чашу комбайна кладемо одне яйце, три жовтки, сто грам цукру, п'ятдесят мілілітрів молока, три столових ложки сметани, сто вісімдесят грам вершкового масла, чотириста сімдесят грам просіяного борошна, розпушувач і дрібку солі. Я використовую кухонний комбайн, але таке тісто дуже просто замісити руками. Рецепт дуже якісний, і тому менше, ніж за одну хвилину, у нас виходить така м'якенька грудочка тіста. Ділимо її на чотири рівні частини, прикриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на півгодини. З охолодженим тістом легше працювати. Кожну порцію тіста розкочуємо на пергаментному папері в прямокутник товщиною близько чотирьох-п'яти міліметрів. А краї можна вирівняти за допомогою пергаментного паперу. На розкачане тісто викладаємо дві столові ложки густого варення, у мене смородинове, і добре розмазуємо. Обережно закручуємо з обох боків рулетики. Залишаємо між ними два-три сантиметри, де ми будемо класти начинку. Обрізаємо зайвий пергамент. І обережно викладаємо в деко. Варення ви можете використовувати будь-яке, але також неймовірно смачно виходить з нутеллою.
Підготовлені рулетики викладаємо на деко і залишаємо їх в холодному місці. Підготуємо начинку. Збиваємо білки, додаючи цукрову пудру. Білки гарно збільшуються в об'ємі і їх виходить досить багато. До мелених горіхів ми додамо дві-три столових ложки білків, а з решти можна зробити бізе. Ретельно перемішуємо мелені горіхи із збитими білками, щоб утворилась густа маса. А далі цю чудову горіхову начинку акуратно викладаємо у проміжок між рулетиками. Гарно розрівнюємо. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Все готово. Охолоджуємо до кімнатної температури і присипаємо цукровою пудрою. Але ті коржі, що з нутеллою, присипаємо мінімально, тому що горіхову начинку ми будемо покривати розтопленим шоколадом. Завдяки цьому тістечка дідусеві вуса будуть мати шикарний вигляд. На кухні стоїть запах свіжої випічки з чудовим горіховим ароматом, що збуджує апетит. Коли шоколад застигне, тістечка можна нарізати. Розріз вийшов просто дивовижний і дуже схожий на дідусеві вуса. Я дуже люблю такі рецепти, коли випічка виходить не тільки дуже смачною, але й дивовижно гарною. Я думаю, така назва потішить не тільки всіх дідусів, але й діток, які зібрались за столом. Як ви бачите, рецепт максимально простий, але дуже смачний та ефектний. Тож зберігайте його та готуйте в задоволення собі та своїм рідним. Буду вам дуже вдячна за коментарі і вподобайки. І побачимось в наступних відео. А тістечко дідусеві вуса з варенням мають такий вигляд. Теж дуже гарне в розрізі і смачне. Щиро дякую за перегляд, хай вам все вдається!